Доброго здоров'ячка всім. Привіт. П'ятниця, дев'яте, якщо я не помиляюся, дев'яте червня двадцять третього року. І що це означає? Це означає, що відео про мої рослини, про мої квіти. Ось як мене радують фіалочки. Дивіться, яким монстром стала. Прямо росте, як на дріжджах. На очах прямо. Щось у мене одного кольору тут на вікні. Дивіться. Ну, оця рожева. І ця красотуля. Там я прошлий раз говорила, що там вже виткнулась дітка. Он, бачите? Мені дуже подобається цей трейлер. Ось тільки недавно такий був миршавим після е, оновлення. А те, дивіться, яка красота. І вже цвіте як. Ну і ці. О, все, хокей. Еуфорбія. На, така вже наросла. Я не пам'ятаю, скільки років вона у мене. Ну, вже, мабуть, років п'ять. Ось коркується, чи що це воно, я навіть не знаю. Чи це, я коли тоді читала, що на сонці не повинно знаходитися. От, ховати від сонячних променів. Може, то опіки? Не знаю. Ну, симпатично. Плектрантуси теж ростуть, як на дріжджах. Ось підв'язала от хлорофітума. <laughs> І буде тут розростатися. Щось мені захотілося. На ниточку почепила. Ось, хлорофітум. Поклала там у горшок. Тут горшок на горшку, ну, ящик пластиковий. І там поклала півторалітрову бутилку з цим, з водою, бо боюся, все, весь вазон вже нахилився сюди, що ще зафігачить сюди, на стіл упаде, на телевізор. Так я поклала, щоб переважувало туди, щоб не перекинувся він.
Покажу красоту. Гібіскус зацвів. Це гібіскус із Маріуполя. Іван мені прислав. Треба буде сфотографувати йому фотографію відіслати у месенджер. І ви уявляєте, вчора розцвів, і сьогодні ще тримається, наче він тільки сьогодні розпустився. І там подивіться, скільки ще е, цих бутонів. Ой, і ось сьо на цій гілці. От, молодець. Я весь час цим говорю, ви подивіться на нього, він цвіте, а ви, дивіться, зелень нарощують, ні одного бутона. Виконав вас, як пік дать. Ось красандрочка, от, вже буде цвісти, так гарно пішла в рост ці череночки. Всю зиму стояли у воді, і корінців не було. Оцей, ось цей я була зрізала, верхушка зовсім була зів'яла. А от дивіться, все нормально. Відростає боковий. Так, ну і ось о, красота, дивіться. Адениум. О. О. А ще скільки бутонів, подивіться тут. Сьогодні одна квітка вже відпала, так, наче така і упруга. От. Листя знову без листя, а з квітами. Ось, дивіться, які бутони красиві. О, красота. Ось гіпоцирт, ось гіпоцирта, глоріоза. Я завжди їх, скільки знімаю про них квіти, завжди на гіпоцирту глоріоза, на глоріозу гіпоцирта остання квітка. Все, в цьому році на цьому закінчується цвітіння глоріози. Ось, все. На відпочинок піде. О, там воно хоя, бачу, гілка росте, від, відрізняється там і не одна кольором. Такі коричневі листочки. Ось тут цвіте хояка, хоя. Так. Кала зацвіла ще однією квіткою. Ну, я вже в себе в кімнаті не поставила, поставила о, пляшку з водою, щоб тут стояла. Колерія, красуня. О, Так, зараз квіточкою, щоб ви полюбувались. Там їх декілька. І ця вже там починає цвісти. О, підросла як. Тут у мене на вікні в стакані стояло е, зрізаний, і я показувала, пустили корінці. Я посадила і однесла сусідці. Кажу, Шура, в тебе немає, е, у неї там є декілька вазонів, але ні один із них, ну, не, не цвітуть. Я говорю, а ця буде в тебе цвісти все літо. От, дивіться на цю красуню. Я трохи пообрізала внизу, постригла. Ось, які тільки листочки красиві. А? Пеперомія пішла ростом, от. Знизу йдуть. І ось зверху. Дивіться, ці темні листочки, а нові, дивіться, які. Так, бегонія. Ну і тут у мене білосніжна красота. Дивіться, як цвітуть. Це все дітки мого старого, самого першого фаленопсиса. Це все дітки цвітуть. Ось буде це перше цвітіння в цього. Маленьке воно, дивіться. Ця вже поскидала там ті, вже місяці три, мабуть, вона цвіте. І тепер, дивіться, вона дорощує ще бутончики. Оці дві квітки були, відкрились пізніше набагато. Не знаю, як вона їх скине чи ні. І ось оце теж дітка. І подивіться, тут е, дві гілки цвісти. Ось одна розпускається, і ось зверху ще одна. Сьогодні я їх не напоїла. Так, епісція. Треба було познімати вже засохші ці квіти. Коли поливала, сьогодні я поливала квіти. Колумнея росте інтенсивно. Такий буде ще в мене кущ. Таке сниділо, як казала моя покійна свекруха, снидіє, так і оце сниділо. Ну так сиділо, сиділо, ну я не знаю, скільки років, таке манюпусіньке таке щось. І пересаджувала, і що я бігала з бубном коло неї. Вона не хотіла рости. А тоді в один момент, от, оцвіла, я показувала ж. І оце зараз після цвітіння, подивіться, скільки наростила вона гілочок. Так, тут О, всю воду випили. Я поналивала була у поддони, а я всю воду. Тут ось навіть за поддон я полила і зверху, але вода аж перелилась через верх. Я молодець, клейоночку застілила, і тепер не попадає на стілаж, а то він тоді цей, е, гниє чи ржавіє. Ось іще одна дітка. Ну тут це перше теж цвітіння, листочок, який великий росте, не так маленький, як у цього ось. Бачите, вони в пустій банці. Е, нормально почуваються. От, експериментую. Це теж той трейлер, що і у кімнаті. О. Тут було декілька кущиків, але чотири, мені здається. Два пропали, а два залишилися. От. Тут у мене дитячий садочок разом з хіритою. Ну, хіріті треба місце, щоб було, куди рости. Ось тут уже дітки. От. Ось сьо. Ось от хірити дітка росте. Ну, тут уже корінець уже є. Ну, ще рано не буду садити. О, пуансетії. Ой, тут у мене ці пляшки стоять пусті, треба набирати воду. Ну, тож треба, собака гавкає. Овчар, як говорив мій покійний брат. Це не овчарка, а овчар. Ось, червона красота. Це старий, цей покривало, квітка стара. Вже можна, мабуть, зрізати. Зовсім іншого кольору. Хоча ще на, на камеру так така гарненька, хоча вже не, так, не така блискуча, як оці. Ось, дивіться, які вони тільки здоровенні. О, дивіться, який колір насичений червоний. Так, пуансетія вже відростають гілочки, ось вже скрізь осипаються червоні листочки. От, я вже тепер і не буду обрізати її, хай вона нарощує, буде такий вазон красивенний, здоровенний. Так, з патіфі... Ой, з патіфілом. А... Фу, перебила себе з патіфілумом. Ладно, згадаю, ось, почав. Стрептокарпус. От, такий. Він у мене від Марини з Німеччини.
Так, там пеларгонія біла. А тут, я прошлий раз забула показати. Ви подивіться, як вони зрослися. Ви бачите? Так, щось концентр... Це... О, о. Бачите? Фу, вона на ближнє фокусується камера. О, що тут робиться? Уже <laughs> злилися, верхній в нижньому росте і донизу. Вона. <laughs> А тут, дивіться, у ріпсаліса яка гілка довгелезна, якось там такими сегментами, а тут в одну довжину росте. Так, тут теж ось хоя почала нарощувати масу. І ось це вже ці е, цвітоноси, вони вже цвіли, а це знову і ось, бачите, це старенький. Вже він, вона цвіла ними. Їх не треба зривати. Ось теж почала ця хоя нарощувати гілочку. Ну, цієї ще я поки наче не бачу, щоб вона збиралась цвісти. О. Так, бідна моя ця кала. Бачите, вже тут листочок ось виліз з моєю допомогою. Тут у мене пляшка вся торохтить, я на неї натикаюся. От, десь іще там є, але вже дивіться, порівняно з таким листочком, ось він і зломився. Отак я його покладу. Десь там ще один підростає, зовсім уже не те. Маленький. От. Ну, вона закриває і світло сильно з вікна. Ось, строманта тут внизу. Ну, строманта не обов'язково їй стоять, навіть не рекомендується стоять на сонці. Мені здається, тут їй підходить це місце. Зверху падає світло, коли сонце сюди повертається, тут достатньо так. Навіть і трохи попадають сюди промені сонця на неї. Ну і тут хамедорея. Їй теж тут нормально вже жовтіє гілочку треба обрізати. О, вона вже весною, ось літом, ось гілочка виросла. І там, я дивлюся, ще ось росте. Тут у мене дві разом.
Так, виходжу. В оазіс. Ну, першим покажу дорстенію. Ви пам'ятаєте, я показувала, що з весни у неї загнилась верхушка. І я декілька разів зрізала. Оце я вже й не трогаю, думаю, ну хай воно засохне повністю, залікується там, мабуть, процеси, я так думаю, закінчились. І ось дивіться, скільки почало відростати тут. Бачите? Дивіться. От цікаво буде. Дуже приємно. Ось кактус буде, ехінопсис буде цвісти. Я сьогодні, коли поливала, я замітила, що стояв він коло вікна там в углу. Отам. І уперлось у скло, і не росло, і вже приплюснувся. Так я достала, сюди поставила. Ну, надіюсь, що він не деформувався. Ну, може, квітка й не буде такою повноцінною. Побачу. Так, ну і це вже я третє відео, і Шаня моя почала гавкати, отзиватися на той гавкіт собаки. Це третє відео я знімаю і показую, як цвіте олеандр. Така красота, такий аромат. М-м, прямо так, підліземо сюди, так. Більбергія вже все. Гердик квітці, такий цікавий. А тут ось теж красивенна красандра, листя яке блискуче. І радує цвітінням. Там багато цвітоносів. Так, вилажу, щоб не збилось тут у мене. Так, доторкнулася і зйомка перервалася. Тепер треба буде монтувати. Так акуратно виймала. Дивіться, пахіподіум, які листя відростив. Дивіться, теж блискучі, красиві. О, каланхоє гарненьке. Так, фокусуйся, молодець, камера. Без допомоги сфокусувалася. Тут в прошлий раз я показувала, минулого разу, коли знімала, чуть-чуть виткнулося. Це, бачите, вже які листочки підросли. Це після пересадки. Мені коли на початку, коли там чуть-чуть там було зернятко видно, я щось подумала, думаю, може це буде цвісти? <laughs> От.
Так, кактуси. Тут деякі, тут ще один буде он там цвісти. Там не один, а два бутона. Ну, опунція я познімала, трохи поукорочувала, бо кудись у сторону ростуть, так я їх повідкручувала і повикидала. Більш-менш такий е, зробила акуратненький. Бугенвілія, я казала, що тут буде шапка. От з часом буде тут шапка. Я в прошлий раз, я не пам'ятаю, я показувала чи ні, що ахіменес я сюди причепила. От тут цвіте над кактусами. Так. О, дорстенія. Ох, клеродендрон. Дивіться, які гарненькі квіточки. Вони я в прошлі, коли ой, ті роки знімала, я говорила, мені похожі вони на орхідеї, на орхідейні квіти. Такі дуже цікаві. Так, тут ніякого цвітіння нема. О, циперус тут богатир прямо росте, який, дивіться, кущара. Ось теж буде бугенвілія, оце буде цвісти. От вона взяла старт, ця гілка, дивіться, вона ось скільки виросла. І на кінці вже видно, що буде цвісти. Ось і ця теж стартанула. І, можливо, теж буде. Всі гілки без старту. А от по одній гілці на кожній стартували і ростуть. І тут буде цвісти. Я вже бачу. О, лопухи, які листя у кави. Прийшлося цих поставити сукулентів вище. Але все рівно там тіньочок. От уже яка верхушка, бачите, росте. А ми думали спилювати. Хай росте. Так. Церапегія.
Розростається уже ось сюди, але не цвіте. Не бачу ще тут цвіту. Ось отут, ось, бачите, на сонці. Ось. Тут ось, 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 он. Багато. Тут я кинула була в горшок, вона прийнялася, і тепер оце тут. Я її закручую, ось сьо теж квіточка, так, так вона цвіте. Колись я у нас в епіцентрі бачила церапегію, до сих пір я жалкую, що я не купила. Так там були і листя, мабуть, в два чи в три рази більше, ніж оце в цієї. Це якась мініатюрна. А квіти були такі здоровенні, проти моїх, ну, зовсім такі великі. Ех, не купила я тоді була. Я один єдиний раз бачила у магазині таку церапегію. Ну, не знаю, чого я тоді ще... Зараз квіти дуже дорогі в магазинах купляти. А тоді, мені здається, не дуже той дорого коштувало. Ну, вже тепер що можна сказати? М, уже пізно. Так, ще олеандри. На. Ось за весну і за, і за, ну, за весну, ще літо тільки почалося. Ось, бачите, які гілля повиростали. О, дивіться. Товсті, листя яке, а не цвіте. Ну, думаю, може, туди пізніше, в липні чи в серпні зацвіте. <laughs> Ну і ліс гіпіаструмів. На. Скільки їх тут у мене. Всі з листями. Тільки один щось листя не росте в амариліса, який цікаво так цвів, я купила його цієї весни. І, і цей я купила, так у цьому вже дивіться, яке листя наростилось. А тут щось там зачаток є, але немає. Відпочиває чи... Я вже думала, може достать, може там у нього проблеми з корнями, чи не знаю. Так поливаю, коли просихає ґрунт, ну поки листя не наблюдається. Так, ну, ось це я на машині вишивала ангелочка з надією, що він буде нас оберігати.
Ми віримо в нього. Таке красиве небо. Саме головне, щоб воно у нас було мирним. Сьогодні знову були. Ну, кожен день обстріли по території України. Ну, не завжди, може, до Києва долітають, чи збивають, чи направлені на Київ. Але кожен день повітряні тривоги. Так що всім мирного неба, слава нашим П П О, протиповітряної оборони, яка влучно стріляє по цілям і захищає наше небо, наші міста, нас. І до нових зустрічей! Бувайте здорові! Дякую, що дивитесь. Пишіть, ставте лайки. І до нових зустрічей. Пока-пока!